Літо – пора вакацій, мандрівок і релаксу, а ще цікавих подорожей. От і наші Оксана з Юлею під час відпустки вирушили до Польщі. Однак ви знаєте, що ці невгамовні дослідниці не вміють відпочивати просто так і завжди знаходять час відзняти нову програму. Що ж їм вдалося цього разу, дивіться далі.
Ну,
Ну так, я почнемо з того, що я знаю, де я є. Я знаю, що я в Польщі, це точно. І от що.
але Польща велика.
І Польща велика, але я так розумію, що ти якісь хоч би впізнавала літні аромати в Польщі. Вони би мали бути специфічні, так?
Угу. Ну, по-перше, вони мали бути знайомі. От мені тут дуже багато знайомих ароматів.
Знайомі? Мені теж знайомі.
Ну.
Бо врешті пахне так.
Ну, отут що? Отут що? Отут, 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 отут. Принюхайся, що тут пахне.
Ну тут пахне хвоєю якоюсь. Я, правда, так не відрізню вже на запах сосну від ялинки. Але пахне хвоя.
Угу.
Мені так здається. Може, вона не тут саме, а тут.
Отут.
<laughs> Тут вона.
Знайшла.
Вона тут, так.
А ще?
І взагалі такий, ну, літній запах, знаєш, навіть нагрітого, розігрітого повітря, такого теплого, жаркого, але от не пахне розігрітим асфальтом. Значить, ми точно не в місті і десь нема ні запаху машин, нема.
Угу.
Взагалі дуже свіжі аромати, дуже літні, навіть десь м'ятою, десь звідкись, якимись квітковими.
А ти знаєш?
Ну, літо. Літо, але літо, але хвоя. Але це не ліс, тому що дуже сонячно.
Угу. І пташки не щебечуть.
А це...
Це я так на слух вже підказую.
Пташки десь там щебечуть, тільки не такі, як ми от розуміємо. Там діти, а там голоси дітей чутно. Так, і... Ну, я не знаю. Ти знаєш, то додається, крім аромату хвої, трави, до речі, трави і квітів.
Скошена.
Травичка, така травичка, так, навіть не скошена, а така просто, ну, просто зелененька травичка біля якогось, я не знаю, біля чогось, біля якоїсь стежки, тому що ми йдемо по тверді.
Травичка покошена.
Якийсь такий аромат, ну, от специфічно для Польщі цей аромат специфічний, коли ми в місті йдемо біля якихось кафе, біля якихось ресторацій, так, то є оцей такий специфічний аромат польських приправ.
Ну що це?
І знову хвоя, і знову приправи, і знову там десь м'я.
І знову м'ята.
Ось, це такий шикарніший просто, я тобі скажу, Букет ароматів, що я хочу бачити, тим більше, що я хочу чути, що там робиться.
А, і ти хочеш покуштувати, що там готують з тим приправами.
А, тобто тут все-таки щось готують, то ми що, до якоїсь ресторації привели? Ну, в принципі, логічно.
Ні, це не ресторація.
А що це?
Ну, але
З голодного краю дитина з дороги хоче відразу їсти, там?
хоч і так. І одразу ми наших глядачів будемо заохочувати до їжі.
Так. Ну, але зачекай, ну дивися, я не можу сказати тобі, де я є, бо я просто не можу сказати, де я є в Польщі, Юля. А з ароматами, наче, я не думаю, що я щось наплутала.
Ні, ти не наплутала.
Там квіти якісь пахнуть.
Всякі квіти.
Десь ніби квіти, але я не знаю.
Ну, квіти вгадала, хвою вгадала, м'яту вгадала і приправи польські. Я думаю, теж вгадала.
Навіть не пробую вгадати, тому що я всіх їх не назвала, але пахне смачнезними якимись стравами, які готуються, так?
<laughs> Ну що, йдемо куштувати? Хоча б йдемо нюхати.
Ну, а де ми? А де ми? Ми не біля ресторації. Ми йдемо в гості.
А ми тут? Ми йдемо в гості.
Вау-вау-вау-вау-вау.
<laughs> От раз розряд.
Я сама нагло.
Отак. Ми йдемо в гості.
Ми йдемо в гості.
Ага.
Ха! Мені подобається тут.
Ой, як же тут усе квітне і зеленіє, аромати карпатських трав неможливо ні з чим сплутати, навіть якщо ці трави ростуть на подвір'ї. Однак Оксана мала рацію, пахне не тільки травами, але ще й приправами. Хоча й не впевнена, що ці пахощі суто польські. Ходімо, глянемо ближче, що ж воно за страви тут готують.
Тепер я розумію, чому такий апетитний запах. Готують же просто неба, на вогні. На вигляд смачно. А на запах просто неймовірно. Що це за кухня така?
Chcieliśmy Wam też zaprezentować troszeczkę inne kuchnie świata.
Хотіли вам запрезентувати щось трішки інакше, таке, чого ви раніше не куштували.
My też doznajemy, jak jeszcze jako student i potem troszeczkę później jeździliśmy prawie po całym świecie.
Це поєднання кулінарних традицій різних країн. Ми свого часу багато їздили усім світом, а ще часто були учасниками і організаторами різних фестивалів, як студентських, так і мистецьких.
Jesteśmy też, czy czynnie uczestniczymy w organizowaniu festiwalów dla studentów. To jest Międzynarodowy Studencki Festiwal Folklorystyczny organizowany w Katowicach.
До нас приїздить багато іноземних колективів, і ми не тільки радо вітаємо їх на сцені, ми запрошуємо їх поділитися з нами своїми кулінарними рецептами.
W tej chwili bodajże będzie już 28. edycja w tym roku tego festiwalu. No i często przyjeżdżają zagraniczne zespoły.
Ось так ми навчилися готувати мексиканську тортилью, македонський соус.
No i mamy to zawsze do siebie, że oprócz tego, co się chcą zobaczyć na scenie, często ich zapraszamy na jakieś takie pichcenie przy stole.
Підглядаємо, як роблять інші, а потім все це поєднуємо.
No i często nam pokazują.
Виходить дуже смачно.
І натурально. Тут взагалі цінують природні смаки, адже найбільше смакує те, що виросло вдома, що доглядаєш власною працею. Ось так виглядає садок поблизу компанії «Мультипак». Достигають черешні помідори, цвітуть троянди, соняшники.
А черешні накривають сіткою, щоб горобці не клювали. Дуже розумно.
Ну ми ж не горобці.
Ми не горобці, тому багато не з'їмо.
Поки ти оглядатимеш дерева, я розкажу про компанію «Мультипак». Насправді це велике виробництво, де розфасовують різноманітну харчову продукцію, насамперед м'ясо та копченості.
Chodzi o firmę Multipack, to my już na rynku działamy tutaj od 24 lat.
Ми на ринку вже майже 25 років.
No oczywiście początki były takie, że nie wiem, jak to u was w Ukrainie się mówi, ale u nas w Polsce się mówi, że się coś zaczyna od garażu, tak?
Починали з малого. У нас у Польщі кажуть від гаражу, тобто з маленького приміщення. Це справді було так, однак маленькими кроками ми рухалися вперед.
Czyli malutkiego pomieszczenia, no i tak to było. No. Także krok po kroku, małymi kroczkami szliśmy do przodu.
Тепер можемо похвалитися, що наш ринок розрісся на всю південну Польщу, від кордону і до кордону.
Najpierw to było jakieś konfekcjonowanie i pakowanie węzłów, potem zdecydowanie rozszerzyliśmy swoją działalność w zasadzie do
Рухаємося на схід, маємо надію, що колись вийдемо і на український ринок.
От тільки запах тут якийсь, ну, зовсім невиробничний.
Хочеш ароматів цехів і машинного масла? Вони обов'язково будуть в наступній частині нашої програми. Маленьке містечко Істебна, хоч і відоме на всю Польщу як туристичний край, може похвалитися досить великим і важливим підприємством. Саме тут розташований філіал американської компанії Delfast, яка є вагомою ланкою у автомобільній індустрії. Тут виготовляють запчастини чи не до всіх відомих марок. Тож, коли відчинятимете дверцята свого Форда чи Мерседеса, зверніть увагу, можливо, клямку до нього було зроблено саме тут, у Польщі.
Увесь процес у нас максимально автоматизований. Головне не переплутати, яка деталь до якої машини. Ми виготовляємо деталі до 33 автомобілів. Технологічно процес також досить складний. У нас тут і гума, і полімери, і поліаміди, поліетилен.
Ой, це все якось так по-калузьки звучить.
Почувайся як удома. Давай трішки поспостерігаємо за роботою машини, як усе тут спритно складають і розфасовують.
Ось ця машина вимірює дозу барвнику, щоб деталь із білої перетворилася на чорну. Ось так виглядає гранульований барвник, який ми купуємо. Це поліамід. Дівчата, ви знаєте, що жіночі колготи теж роблять з поліаміду?
Тепер будемо знати, що спільного між Мерседесом і жіночими колготами. Отож, на цьому підприємстві виготовляють замки і дверні ручки, а ще запчастини до автомобільних крісел.
Виходить, що сучасний автомобіль – це такий великий конструктор, запчастини до якого збирають по цілому світі.
А ми ось так легко, не виїжджаючи з Польщі, побували в Америці. До речі, це ми побували в сучасній Америці, а можемо навіть здійснити мандрівку в часі.
Юля, ти часом фарби не нанюхалася?
Якщо ти не втомилася, то вирушаймо в наступну частину нашої програми. Там на нас чекатимуть ковбої, індіанці і пограбування банку.
Аромат пригод і адреналіну в погоні за грабіжниками, завзяті ковбойські танці, кумедні індіанці, а ще безліч захопливих атракціонів. Усе це парк розваг, названий на честь двох кумедних свинок. До речі, зі свинками бажано сфотографуватися, кажуть, що це принесе щастя.
Містечко Вестернове Твін Пігс. Дуже гарна назва. А знаєш, чим тут пахне?
Порохом. І кулі свистять. Вон там втікають грабіжники, які намагалися пограбувати американський банк.
Та вже бачу, тут вміють і постріляти, і потанцювати. А якщо піднятися на колесі огляду, то відчуєш запах зелені.
А ще можна прилягти он там і відчути, як б'ється холодне серце Міссісіпі.
О, але ти вже зовсім мене заплутала. Треба знайти якісь вказівники, бо, боюся, ми так ніколи не відшукаємо дорогу додому.
Ще кілька фото на пам'ять. Сподіваюся, що за цим фото нас ніколи не знайдуть. Ходімо, я тут недалеко бачила один вказівник. Може, він нам допоможе?
Так, ну що?
Куди ти вже? Куди розігналася?
Далі на Відень.
Туди.
Вказівників не бачиш? На Відень. Далі країна на запах вирушає в Австрію. Я згадую, що би ми там таке понюхали.
Тут Оксану понесло.
Поїхали, та, дивися, скільки машин там, дивися. Зараз.
Угу.
О!
Ми спинимо якусь машину.
Машина.
Так, Оксана, нас додому чекають, глядачі чекають вдома.
Та чекай, дивися, дивися, це точно на Відень. Ну, їдеш машина, вона на Відень, точно. Зупиняємо.
Телеглядачі вдома чекають.
Зупиняємо. Телеглядачі, ви нас чекаєте?
<laughs>
Я щось не знаю, дивися.
Десь антенну махає.
Так, зупиняємо, зупиняємо, зупиняємо. Так, він не зупиняється. Їде помало, думає, що це дивно, жінки з мікрофоном і з камерою зупиняють машину.
Жінки з мікрофоном.
Не зупиняється.
Вони ж не знають, яка в нас програма.
Недоля, недоля сьогодні нам їхати до Відня. Але було би класно. Країна на запах з Австрії, з Відня, скажи.
З Парижу.
З Парижу.
Там по дорозі вже недалеко з Відня.
Ну добре, ми подумаємо. Ми подумаємо, а ви не забувайте нас дивитися і надалі на телеканалі Галичина.
Літо продовжується.